На побаченні з такими потужними мужиками жінки часто розказують йому про свої досягнення, про свою кар'єру, про свої книжки, про свою роботу, про свої бізнеса розказує мужику. Він буде думати: блядь, ну да, молодець, класно. Але нахер мені ця інформація? Мені це не потрібно знати. І от тут потрібно зрозуміти, що оця ваша розумність — це дуже прекрасно, дуже прекрасно. Да? Але вона не буде коштувати нічого без технік зваблення. Без технік зваблення ми мужика не візьмемо того, що нам треба. Мають бути техніки. Це, як знаєте, як мать талант до співу, але ми ніколи не вчимося техніки. Голос красивий, а техніки не учишся, то як ти будеш співати? Да? Співаєш красиво, але не професійно. Да? А от професіонал, який може мати менше таланту, але він так натренований, да, що він виграє на конкурсах по співу. Бо він класно натренований. Ви вже пробували доказувати мужику, що ви крута баба? Напишіть. Ви розказували вже мужикові про свої досягнення, про свої дипломи?